Бо ця презентація не лише про тексти й обкладинки, це про нас із вами. Про те, як під час Великої війни ми знаходимо в собі сили змінювати систему, вибудовувати правила гри і не погоджуватися на звичне «ну, так було завжди».
Боротьба за Україну ведеться не лише на фронті. Сфера безпеки нашої держави складається з багатьох складових, і економічна безпека займає тут чільне місце.
Я хочу сказати, що ваша книга каже, у нас немає часу на очікування, ми маємо діяти тут і зараз. Це одне з ключових тверджень книги, яка фіксує не лише зміни в АРМА, а й зміну всієї антикорупційної парадигми в нашій державі.
І ще багато історій, які ми напишемо разом, якими словами почнеться друга книга. І секрет.
Мені би хотілося, щоб друга книга розпочалася з слів «Вітаю Україну з перемогою».
Хай живе.
Це нібито від першої особи, але це не про особисте, це про суспільне благо і про суспільний інтерес. Це нібито про гроші, але це не про гроші і не про ціну, і не про фетиш, а це про цінності.
Назва книги, яку ми сьогодні тримаємо в руках, містить у собі яскраву метафору. АРМА – це один із державних органів, який покликаний боротися зі злом корупції. А АРМАгедон – це відоме з біблійної книги «Об'явлення» Іоанна Богослова слово, яке стало символом Божої перемоги над палими духами та силами зла. Власне кажучи, АРМАгедон – це назва місцевості, де в останні часи існування світу відбудеться остаточна битва між силами добра і зла. Чим буде ця остання битва в історії, ми конкретно не знаємо, коментує відомий біблеїст протоієрей Олександр Мень. Таким чином, вже в назві своєї книги автор висловлює надію, що боротьба зі злом, яку ведуть кращі представники громадянського суспільства та української держави, зрештою завершиться перемогою. Пані Олена – фаховий правник, яка не один рік займається діяльністю, пов'язаною з боротьбою з корупцією. Вона є автором антикорупційного плану для України.
Шануючи її внесок у цю шляхетну справу, Православна Церква України в листопаді двадцять третього року відзначила її орденом Святої Рівноапостольної княгині Ольги, яка нехай допомагає їй в її праці.
Я щиро рада, що нам разом з Консультативною радою захисників при президентові України, ми боролися справді два роки, я описую це в книзі, нам вдалося за нашим наполяганням після особливої реформи АРМА таки в закон передбачити.
Дякуємо. С...
І дуже скоро захисники отримають можливість і реабілітації, і житла. Дякую вам.
Одного дня, розпочавши цю пеклу боротьбу, у нас не було шляху до відступу. Це слова з іншої книги. Це слова видатного сингапурського автора сингапурського економічного дива, багаторічного прем'єр-міністра Сінгапура Лі Куан Ю. Два роки тому, в свої шістдесят два, на запрошення Олени Олексіївни, я, не міркуючи, не думаючи, одразу погодився, пішов працювати, боротися. За що вперше публічно хочу подякувати автора книги Олену Олексіївну за ту унікальну можливість, яку мені надала, тому що багато років, працюючи послом Грузії в Україні, багато років я говорив про велику свою любов до цієї країни, до України. І зараз маю можливість віддавати от останній період свого життя, віддавати служінню цій чудовій країні, і особливо в ці важкі часи.
Що придбаваючи цю книгу «АРМАгедон для корупціонерів», ви одночасно придбаваєте тридцять книжок для бібліотек, для дітей, школярок, школярів з наших прифронтових регіонів. На цьому слові бувайте здорові, оплески авторці.